Один з таких прикладів – це, звичайно, Бердянськ, який вчора пережив серйозний шторм через негоду. І я так розумію, що там дотепер немає світла по, всі, по всьому місту.
Та будемо з'ясовувати. Віктор Дудукалов з нами є на скайпі, заступник голови Бердянської районної ради. Вітаємо вас. Доброго ранку.
Вітаю, вітаю, добро.
Ну, хочеться перш за все з'ясувати, які наслідки негоди у вашому регіоні. Наскільки нам відомо, окупанти не поспішають відновлювати електропостачання, якого немає внаслідок негоди. Також є затоплені вулиці і багато повалених дерев. Словом, вам передаємо слово. Розкажіть, яка оперативна обстановка.
Ну, маємо сотні домівок, будівель, які були або підтоплені, або в яких було частково чи повністю знищено дах, ну, відірвано відповідно. А крім того, неймовірна кількість дерев, які пошкодили нерухомість, які пошкодили транспортні засоби, ну і взагалі просто порушили нормальний пейзаж, нормальний ландшафт. Ми згадуємо два таких випадки серйозних буревіїв – це дві тисячі сьомий рік і дві тисячі чотирнадцятий рік. Обидва, ну, були з такими серйозними наслідками, як і цей. Загалом, якщо ми кажемо про інфраструктуру, то, ви знаєте, окупантам і без негоди там не дуже вдавалося в інфраструктуру, тому що перебої із світлом, і з водою були постійними. Сьогодні ще додалася негода, і взагалі люди розуміють, що ну, в, в міських чатах перекличка, в кого є світло двадцять чотири на сім, в режимі двадцять чотири на сім. І ми розуміємо, що окупанти, ну, взагалі не турбуються про місцеве населення, вони не турбувалися раніше, зараз ще негода додала проблем. А, відповідно, як це буде відновлюватися і в які терміни, вони не кажуть. Тому Бердянськ залишається сам на сам, і мешканці Бердянська залишаються сам на сам із доланням наслідків цієї стихії, а вона була дуже серйозною. І колись, от ми побачимо Приморську площу в кадрі, колись в дві тисячі сьомому році виганяли вагони, там є рей, рейки, да, рельси, виганяли вагони і ставили вагони, щоб е, не було таки, таких наслідків на Приморській площі. Сьогодні навіть вагони вивозили, порізали на метал загалом. Так що, на жаль, на превеликий жаль, окуповане місто не має е, жодних нормальних перспектив на сьогодні, і ця стихія є критичною для нього.
Пане Вікторе, я хочу уточнююче запитання вам поставити. Тут місцеві видання пишуть про те, що у центрі Бердянська світла не буде вуличного саме освітлення кілька днів. А як щодо загалом електропостачання, чи варто очікувати, що і в домівках його може не бути по кілька днів?
Його і немає зараз в домівках, і місцеві, і цікавляться, а коли буде. Тобто воно в якомусь незрозумілому режимі йде, в кого є, а в когось немає. Про вуличне освітлення, мабуть, мова йде про дні, про кілька днів, тому що е, пошкоджені просто дроти на, на вулицях. Ну, це дерева, наші дерева, коли падають, у нас колись впало у дві тисячі чотирнадцятому році більше ніж три тисячі дерев.
Бердянську, і теж кілька днів були перебої з усім, чим тільки завгодно, але оперативно було ліквідовано, ліквідовано наслідки. Сьогодні ми розуміємо, що окупанти не можуть дати ладу, у них немає резерву матеріального, в них немає розуміння, чого робити, в них немає спеціалістів, і в людей просто розпач. Це в кадрі перша дамба, там затону, ну, затонуло кілька кораблів рибацьких, тобто ну, наслідки дуже серйозні. І що стосується взагалі людей, вони навіть не очікують. Ви знаєте, вони не очікують, вони розуміють, що ну, це просто я буде якась їхня, їхня там доля, якщо їм в найближчому часі дадуть світло. Більше того, опалення місцями повимикало, водопостачання місцями повимикало, тобто просто катастрофа, просто катаклізм у всіх сферах е, життя і у всіх сферах інфраструктури е, в нашому місті.
Я так прочитав, що для ліквідації, так би мовити, наслідків відключення електроенергії викликали спеціалістів з города Тверь, з Росії. Що так зовсім зле.
Ну, це ж шефські, у них ж там, вони ж полюбляють а, шефські регіони.
А, що?
Тверь, Чувашия, цветущие, а, лучше, лучше світила медицини Дагестана приїжджають на нашу територію. Вони ж, ну, знаменита медицина дагестанська, а, приїжджають до нас, там навчають чи, чи лікують, чи що. І оце у них така от совєщина, Тверь, і там шефи у них. Тобто вони ці депресивні регіони доручили ним, їм цим регіонам доручили нібито допомагати окупованим територіям. І вони привозять там якісь труби під камери для того, щоб класти їх в землю, а потім виявляється, що то труби не того діаметру, чи привозять якісь книжки, а потім виявляється, що їх ніхто не читає і таке інше. Тобто, ну, показуха не більше, і вони просто розуміють, що в них немає на місці, повторюся, ані спеціалістів, ані обладнання, або обладнання, ані нічого. Тому що їх просто не цікавить цивільне життя там.
Ну, ну і от ще одна інформація, яка також би може пояснити, чому проблема зі спеціалістами. От Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації, каже, що на комунальних підприємствах окупованого Бердянська розносять повістки просто людям, які залишилися в комунальних підприємствах.
Ну да, це, ну, ми, ми, ми спілкувалися в наших ефірах і неодноразово щодо цього, і я повідомляв, що це просто, ну, має сьогодні характер такий, що да, будьте ласкаві, пройдіть, ну, поки що пройдіть медичну комісію, оновіть там свої дані, і поки що, ну, нічого не буде. Ви ж розумієте, що ви просто пройдете і все. Але то ж росіяни, вірити їм не можна. Сьогодні маємо таку тенденцію, що вони продовжують, окупанти, проводити обшуки, незаконні обшуки, незаконні затримання на території міста. І е, Під соусом того, що вони шукають якогось там злочинця. Ну, реально неіснуючого злочинця. Вже всі зрозуміли, що того злочину, того злочинця не було. Вони його продовжують шукати. А це їм дає, нібито дає право виламувати двері і вламуватися до людей в оселі. І вони протягом цих обшуків теж вручають повістки, ну просто так от будь-якій людині, яку зустрінуть. Так що, ну, це, це, це руська рулетка, на превеликий жаль, і е, хтось по цій повістці рано чи пізно може поїхати гинути на фронт. Так що, да, і місцевому населенню треба знати про програми державні, які існують, е, повернись живим, типу, типу, які існують для таких випадків, і місцевому населенню треба просто покидати окуповану територію, тому що сьогодні там вони можуть потрапити на гарматне м'ясо.
Пане Вікторе, до речі, днями також з'явилася інформація про те, що окупанти в своїй, в принципі, звичній манері ділять українців на сорти. Не знаю, чи таке відбувається у Бердянську і на околицях Бердянська, але наче як є перший, другий, третій сорт у залежності від того, який паспорт має людина. Чи спостерігається щось подібне у вас взагалі і яка ситуація із примусовою паспортизацією зараз?
Чесно кажучи, про сорти вперше чую. Загалом в них пропаганда, ну, їхній такий передоз цієї пропаганди, там вони такі видумують інколи, інколи речі, що ми навіть не, не беремося їх аналізувати і шукати в них логіку. А що стосується паспортизації, ситуація не змінилася. Тобто, що ми сьогодні маємо? Величезну кількість людей, яка бажає отримати паспорт і яка вже пішла на таку, так би мовити, суспільну угоду про те, що сьогодні отримання паспорту не дорівнює колаборант, а сьогодні отримання паспорту дорівнює вижити. І люди не можуть їх отримати, тому що окупанти створили такі умови, що вони, розуміючи, що залишилися лише ті найстійкіші, хто не пішов за паспортом, і їм створили сьогодні умови, що вони не можуть просто існувати, не можуть там виживати і паспорт отримати не можуть. І є заручниками тієї ситуації, тобто при черзі від двохсот осіб на день на е, отримання паспорту, ну більше там за двісті на день вже далеко черга, вони видають тридцять, сорок, максимум п'ятдесят, п'ятдесят п'ять паспортів. І люди, розуміючи цю тенденцію, люди розуміють, що вони три-чотири місяці як мінімум будуть отримувати того паспорта. А без нього вже з першого січня гайки будуть закручені просто, ну, просто вщент. І е, сьогодні в людей дійсно величезні є проблеми із цим, що вони не можуть отримати паспорт. Е, і, відповідно, не, далеко не все місцеве населення є паспортизованим. Відсоток паспортизації, на мій погляд, може сьогодні ледь наближається до п'ятдесяти. Ну, за моєю особистою оцінкою, знаючи, так би мовити, ситуацію по місту зсередини з цього суспільства, з тих, хто залишився, маю на увазі, місцевих бердянців, до п'ятдесяти відсотків сьогодні може паспортизовано.
І це.
Це плюс-мінус.